Усім доброго дня! Сьогодні у нас повний огляд такого лоту, як подушка декораційна. Подивимося, що попадає. На столі у нас щенячий патруль, ще одна з мультика подушка. Так, ось така з кошенятами. Медвежа, медвежа, корівка. Ось таке медвежа. Слоник з слоненням. Так, ось така у нас. І така. Так, з кошеням. Панда. З язиком. Так. Ось такий. З амурчиком. Така простенька. З левом. Так, серце. Совеня. Ще ось до пари. Новорічні. Так, щенячий патруль. Ось така Mercedes-Benz. І ще одна до неї. Ось така. О, і ще один Mercedes-Benz. Так. Що у нас тут? Зайчик. Така. Така. Так, героїні мультиків. Так, така. Фею. Так, ось. Така подушка. Така декораційна, декораційна. Кролик. Так, з кошенятками. Ще один кролик. Ось така. З щеням і кроликом, з котиком. Так, з левеням. Слоник. Ось така вишита. Так, собаченя. Так, ще одна з совою попалася. Така. І ще одна щенячий патруль. І оглянули ми сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає. Всього найкращого.